Там записано, це протирічить Конституції, але вони, сволочі, це вписали, щоб висунути кандидата в президенти чи якусь партію на вибори, потрібно внести за них гроші. І ми хочемо зібрати з народу по 5, там, по 10 гривень і висунути кандидатом у президенти таку людину, неважливо прізвище, абсолютно, яка, коли стане президентом, подасть проект закону про надання громадянам прав законодавця, щоб Верховна Рада зробила нас законодавцями. Тобто вони втрачають монополію на голосування, а громадяни України отримують право голосувати. Один громадянин, один голос. Вони хай розробляють законопроекти по нашим законодавчим ініціативам. Президент може висунути законодавчу ініціативу.